Оригамі – це мистецтво складання з паперу різних фігур і форм. Пропонуємо створити вовченя. Вирізаємо з паперу квадрат та складаємо навпіл по діагоналі. Знову складаємо навпіл, вийшов трикутник і розправляємо фігуру. Загинаємо наверх нижній кут трикутника. Тепер згинаємо кут вниз, сформувавши складку. Нижній куточок загинаємо вгору. Перевертаємо папір. Нижній кут загинаємо вгору. Обидва верхніх бічних кута загинаємо до центральної лінії. Тепер піднімаємо ці кути, загинаючи таким чином, як показано на фото. Це будуть вушка вовка. Верхній куточок між вушками згинаємо вниз і розправляємо таким чином, щоб вийшла своєрідна кишеня. Нижні куточки загинаємо вгору. Залишається тільки намалювати або приклеїти очі й носик вовченяті.